Чим насправді Відень вражає? Не тільки вишуканою архітектурою, не тільки своєю величчю і навіть не віденським шніцелем чи яблучним штруделем. Відень вражає своєю індивідуальністю, і, як на мене, це місто не схоже на будь-яке інше. Що ми сьогодні побачимо? Вечірній Відень, бо впевнена, це особлива атмосфера. Захоплююче світлове шоу в соборі Обета, такого ви точно ще не бачили. Собор Святого Штефана, або Штефі, як його називають місцеві, та собор Святого Петра. Пройдемось вуличками до палацового комплексу Гофбург, резиденцію Габсбургів. Побачимо знаменитий балкон Гітлера. Відвідаємо дім метеликів, прогуляємося по Бельведеру, пройдемось до Віденської ратуші. Глянемо на архітектуру цікавої особистості Хундервассера. І, звісно, спробуємо віденський штрудель, та як же ж без нього, без відомого віденського десерту від імператорського кондитера Захера торт Захер. Тут поєднується історія та сучасність, традиції та новий ритм життя. Ми мали можливість відчути подих історії, його унікальну колоритність. Відень і досі має свій імператорський присмак. І десь це туристичні заманухи, і, звісно, ти це розумієш, але саме це приваблює сотні тисяч туристів до цього гарного австрійського міста. І саме зараз ми пройдемось через Віденську оперу. І скільки цікавих історій пов'язано із Віденською оперою. І те, що ця будівля не сподобалася імператору Францу Йосифу І. І що було тут два архітектори, які дуже болісно переживали цю критику, один із яких покінчив життя самогубством. Але я не розумію, що тут можна було критикувати. Опера є шикарним архітектурним витвором мистецтва. І ми все ж таки встигли на світлове шоу. Я в очікуванні чогось надзвичайного. Квитки я купувала онлайн на сайті. Кому буде цікаво, вишлю посилання. Вартість квитків 22 і 27 євро, в залежності від місця. На дитячі є знижки. Зараз пропоную просто насолодитися цією атмосферою, послухати та побачити це неймовірне творіння.
Я показую тут всього пару хвилин, щоб було цікаво тим, хто вирішить таки на нього сходити. В соборі все це сприймається по-особливому, акустика просто шик. Я навіть намагалася спіймати сенс всьому, що показують світлом, звукою та анімацією.
В моєму розумінні було показано нашу планету, створення її, сонце, появу живих істот, птахів, тварин і як катаклізми люди знищують це все. Але це я так сприймала побачене. Можливо, автор мав щось інше на увазі. Це дуже цікаве поєднання архітектури стилю неоготики 19 століття і сучасного мистецтва. Місце для такого шоу вибрали просто ідеальне. Саме собор додає тієї атмосфери і шарму. Всім рекомендую сюди сходити. Такі вистави організовують 5 разів на тиждень, 2 рази в день в 18:30 та в 20:00. Ранком наступного дня ми вирушили до собору Святого Стефана. Перший храм у романському стилі зведено на цьому місці у 1147 році. Його південна вежа згоріла в 1149 році від удару блискавки. В 1245-му збудовано західний фасад, фланкований двома вежами. Вони збереглися й дотепер. Собор постійно добудовувався, і вже після 1282 року герцоги Австрії з династії Габсбургів перебудували храм у стилі готики. Під час Другої світової війни собор часто зазнавав руйнувань, але все одно австрійцям вдалося зберегти цю пам'ятку до наших часів. Вхід безпосередньо в собор подивитися інтер'єр безкоштовно. Також можливо піднятися на оглядові майданчики, вони є вже платними. В цьому соборі відбувалося вінчання Моцарта. Ось вигляд собору в 1832 році, і, як бачимо, він і зараз виглядає саме так. Що дійсно вражає, що під собором є підземне кладовище, і там на сьогодні поховано аж 11 тисяч людей. Розташоване воно зі східної сторони собору та під будинками, що поряд із собором. Від цього насправді трошки моторошно. До речі, попасти в катакомби можна, для цього організовують екскурсії. Зовсім поряд з собором Штефана знаходиться церква Святого Петра. Неочікувано для нас ми попали на виступ чешського хору.
Вирушаємо до комплексу палаців Хофбург, резиденції імператорів Австрії. Протягом майже 600 років він був резиденцією династії Габсбургів, яка правила Австрією аж до кінця Першої світової війни. Багато історичних подій вершилися тут. Хофбург не просто палац, це цілий палацовий архітектурний комплекс, причому один з найбільших у світі. Палац Хофбург з'явився на місці середньовічного замку в кінці 13 століття і з тих пір став постійно добудовуватися і збільшуватися. В результаті сьогодні цей величний палацовий комплекс демонструє нам неймовірні розміри і різноманітність архітектурних стилів. Тут ви знайдете готику, ренесанс, бароко, рококо та навіть елементи класицизму. З цього місця дуже красивий вигляд на Віденську ратушу. Це знаменитий балкон Гітлера, з якого у 1938 році було їм особисто проголошено аншлюс Австрії і Третього рейху. До речі, в Полтаві є, за словами істориків, також балкон, з якого у 1942 року Гітлер робив промову. Комплекс дуже великий, і дуже часто GPS нас водив кругами. На території комплексу є тропічний сад та пальмова оранжерея, і ми довго намагались туди потрапити, обійшли той комплекс декілька разів. Бо саме тут був запланований нами візит будинку метеликів, і ось нарешті ми знайшли сюди дорогу. Поряд є парк, де вже при перших промінчиках сонечка збираються віденці. Тут красиво, затишно, ми зробили пару фото та направились до субтропічного саду. Вхід коштував 10 євро на особу. І ось ми вже в оточенні субтропічних рослин, штучних водопадів та скрізь літаючих метеликів. Спочатку це був просто пальмовий павільйон. І лише у 1994 році сюди запустили метеликів. Найціннішим екземпляром тут вважається метелик з розмахом крил до 30 сантиметрів, але ми його так і не знайшли.
Багато часу тут не проведеш, але для різноманіття цікаво за всім поспостерігати. Плануйте відвідування в будній день і одразу після відкриття, щоб отримати більше насолоди в тиші.
I don't think so. No, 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 no.
Одразу поряд з будинком метеликів є кав'ярня.
No, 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 no.
Тут ми вирішили поснідати. Це у нас був такий пізній сніданок.
I don't think so. No, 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 no.
Смачні віденські круасани, кава меланж, справжній віденський сніданок.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Тут, як і в будь-якій іншій кав'ярні Відня, можна спробувати і відомий торт захер, а також віденський яблучний штрудель.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Погода гарна, тому ми багато ходимо пішки. Та й взагалі я дуже люблю прогулюватися такими місцями. От начебто ти йдеш до наступної архітектурної пам'ятки, але по дорозі ти ще бачиш купу цікавинок, на які хочеться звернути увагу. Тут якийсь фонтан, там цікава будівля, там задивляєшся на архітектурні елементи.
Бельведер – це розкішний палацовий комплекс періоду барокко. Красиво, вражаюча і дійсно захоплююча архітектура. Пропустимо нудну інформацію, хто будував, коли будував, хто був власником протягом декількох століть. Сьогодні Бельведерський палац перетворився в музей, який на практиці представляє собою найбагатішу самими цінними експонатами художню колекцію полотен австрійського художника Густава Клімта. Також тут розміщено роботи Клода Моне, Вінсента, Ван Гога та інших. Ми не встигали повноцінно роздивитися всі ті мистецькі шедеври, тому на огляд був тільки екстер'єр цього палацу. У нас в готелі копії полотен Клімта скрізь були, тому уявлення про тематику цього художника ми вже маємо. На вулиці весна, і ходити музеями в таку погоду ну ніяк нам не хотілося, тому ми вирушаємо далі. Що хотілося ще побачити у Відні, так це роботи віденського художника-архітектора Гундервассера. Це дуже неординарна особистість, одним із митців, які надихали його, був сам Густав Клімт, роботи якого є у Бельведері. Ну і якщо так задуматись, то дійсно, якось стилі їхні пересікаються. Ось будинок, фасад якого був придуманий Гундервассером. Понад 200 дерев і чагарників, висаджених на балконах і терасах будинку Гундервассера. Вони перетворюють будинок на зелений оазис в центрі міста. Будинок можна оглядати тільки зовні, бо він житловий. Влітку, коли всі дерева вкриті листочками, це виглядає по-особливому. Ми тут ранньою весною, тому, звісно, це не так атмосферно, але теж цікаво і варто до перегляду. Але прямо напроти будинку знаходиться село Гундервассера, яку можна оглянути повністю. Вона була зроблена з шинної майстерні у 91-му році. Художник створив тут в своєму неповторному стилі типу торговий центр з площею, баром і сувенірними магазинами, по яким ми й походили. Ми попали сюди якраз, коли приїхало декілька груп туристів. Всередині було дуже затісно. Трошки зачекали, і коли групи всі забрали, тут стало спокійно. Можна присісти випити кави та спробувати нарешті віденський яблучний штрудель. У нас ще було вільного часу в цей день, чому б не прогулятися містом.
Зайшли в сувенірну крамницю і покажемо, що тут є і за які кошти. Чого тут тільки нема. І шоколад, і листівки, і чашки, і магніти. Все як в будь-якій сувенірній крамниці будь-якого туристичного міста. Але ми ще не дегустували торт захер. Отже, вирушаємо відвідати ще одну розкручену локацію – кафе «Централь». Ось це місце перед нами. І, звісно, з чергою. Черги у Відні в кав'ярні – це як традиція, тому якщо не хочете стояти, то резервуйте столик заздалегідь. Ми цього не робили, бо не знали точно час, коли ми будемо саме тут. Тому 30 хвилин і все, ми всередині знаменитого кафе. А що в ньому такого особливого? Ця кав'ярня знаходиться в приміщенні колишнього банку, відкрита у 1876 році. Вона була осередком зустрічі літературних політичних діячів тих часів. І навіть в січні 1913 року Зігмунд Фрейд і навіть Сталін були меценатами цього закладу. Також тут полюбляв випити чашечку віденської кави чи замовити віденський шніцель сам Адольф Гітлер. Дуже багато незнайомих мені прізвищ, але дуже впливових людей того часу збирались тут пограти в шахи. Протягом багатьох років кафе «Централь» називали університетом шахів. Шахи, звісно, ми з собою не брали, але замовили тут вечерю. Відверто кажучи, ну така собі на смак вечеря, очікували смачнішого. Голодні ми не залишились, але ця кав'ярня цікава лише своєю історією та колоритом всередині. Якщо смачно поїсти, мабуть, це не сюди, або ми не зрозуміли сенсу віденської кухні.
Ну, тепер можна і до Віденської ратуші. Минаючи бургтеатр в стилі необарокко, теж, до речі, історична архітектурна споруда, яку заснувала Марія Терезія ще у 1741 році, ми дійшли до цілі, до ратуші. Перед ратушею облаштований парк, в якому постійно відбуваються різноманітні концерти. Перед Різдвом в парку перед ратушею проходить традиційний ярмарок. Взимку численні стежки парку перетворюються в ковзанки, створюючи вражаючий комплекс для катання на ковзанах. Але ми тут навесні, тому парк прикрашає вже квітучі дерева, фонтан та спів пташок на заході сонця. Чим мене вразив Відень? Особливою атмосферою імператорського шику, поєднанням історії та сучасності. Місто має свій особливий запах. Ну, ви зрозуміли чому. Угу, так, саме через це. Я точно знаю, що хочу приїхати сюди ще не один раз, щоб мати можливість більше дослідити місто і навіть всю Австрію, бо тут чимало цікавих локацій, але це вже зовсім інша історія. Підписуйтесь на мій канал, чекаю лайків, кому сподобалось відео. До зустрічі в інших цікавих містах.